Мав недавно розмову з одним із своїх новобранців, і він задав мені таке питання. Каже: "Ну, от я українець, я просто хочу нормально жити. Мене не цікавить там ні те, які там партії, ні те, хто там з ким конфліктує. Я не хочу, щоб було війни, і я хочу просто нормально жити, як звичайна людина. Я не впутуюсь, мені не цікаво це все там суспільне, глобальне, політичне життя. Просто хочу тихо, спокійно там жити в селі і займатися своїм ділом". І він каже: "Чому я не можу це робити? Чому я повинен іти воювати?" І це мене навело на певні роздуми. Тому що по факту я не встиг дати йому одразу відповідь, бо питання складне, погодьтесь, це не просте питання, на яке так раз і відповіш. Але осмисливши його, я зрозумів, що кожна людина, звичайно, хоче спокійного, тихого, мирного життя, не було цих вирію, війни, там, бойових дій, бомбардування всього. Ми хочемо жити щасливо усі, в гармонії, в любові, виховувати дітей, кохати своїх дружин. Там, ну, отакого ми хочемо життя. Та розуміння того, що мого особистого щастя і мого особистого блага не буває без суспільного блага в країні. І ось якраз наше завдання саме в цей час, саме в цей переломний, доленосний час для нашої країни, виховувати розуміння в нашого молодого покоління, що для країни важливо суспільне благо, тому що без цього не буде і твого особистого щастя. Воно неможливе, коли в країні все погано, в тебе не буде добре, і в сусіда твого не буде добре. І ось цю думку повинні прививати ми нашим дітям, починаючи з садочка, що прививати їм любов до своєї країни. Не прививати, що я нічого цій країні не винен, вона мені нічого не дала, ця країна. Ну як же не дала? А вихователі, які тебе виховують в садочку, хто їм платить зарплату? З державної ж казни. Школи, де ти вчився, з державної казни платяться зарплати. О. Ну і інфраструктура і тому подібне. Так, звичайно, це з наших податків, але це все хтось робить для нас. То як же? Країна — це є ми, ми, люди, українці, це є Україна. Ну. І ось цю думку і оце мислення про суспільне благо ми повинні виховувати ще змалечку, починаючи з садочка, продовжуючи в школі, щоб коли дитина закінчила цей навчальний заклад, в неї було розуміння, ким я хочу бути і що я буду робити для цієї країни, і який результат я отримаю для себе. Воно повинно починатися з вихователя в садочку і закінчуватись промовою священника на кладовищі, коли вже ця людина віджила своє земне життя.
Я досить рідко хороню цивільних людей, але буває такі похорона, коли приходять люди і кажуть якесь слово про спочилого чи спочилу. І кажуть, наприклад, це був чоловік з золотими руками. До нього, коли не звернешся, він завжди допоможе, він завжди тебе розрадить, щось своїми руками тобі зробить, коли ти сам не вмієш. І люди так стоять і хитають головою, так, так, звичайно. І в людей залишається тепло про цю людину. Вони вдячні йому за те, що він жив поряд із ними, за те, що він був у їхньому житті. Вони зверталися, він їм допомагав. Він звертався, вони йому допомагали. І це було суспільне благо. І він жив добре, і ті люди жили добре, бо ми виручаємо один одного. Ми не вміємо все робити, а якщо поруч з нами є ті люди, які професіонали в тому, в тому, в тому, ми до них звернулись в цьому, а вони до нас звернулись в тому, в чому ми професіонали. От і це повинно бути як в побуті домашньому, так і на державницьких посадах. Кожен на своїй посаді повинен керуватися суспільним благом для країни. Тоді у нас буде квітуча розвинена Україна. Але для цього потрібно працювати. Працювати щороку, щороку і щороку. І тоді у нас не буде війни, ми будемо сильною країною, ми будемо процвітаючою країною. І ніхто не посмілиться на нас напасти. Лише суспільне благо всієї країни може дарувати нам особисте щастя. Подумайте про це, дорогі браття і сестри, і напишіть мені, згодні ви зі мною чи не згодні.